Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги професійні олівці для малювання. Це колекція кольорових олівців для малювання, що складається з дев'яти наборів із різною кількістю олівців у кожному. В асортименті представлені варіанти від дванадцяти до п'ятисот двадцяти олівців. Вони м'яко ковзають по паперу, забезпечуючи плавні переходи та можливість створення різних ефектів. Завдяки різноманітності відтінків цей набір дозволяє художнику висловити свою творчу індивідуальність та створити унікальні витвори мистецтва. Пропонуємо до вашої уваги форми для епоксидної смоли. Ці круглі форми зі смугастим дизайном дозволяють зробити щось особливе своїми руками. Вони виконані з високоякісного силікону, що забезпечує їх легкість використання та довговічність. З їхньою допомогою ви зможете створювати унікальні прикраси, заповнивши їх епоксидною смолою різних кольорів. Форма має деталізований та реалістичний дизайн, що дозволяє вам створювати чудові прикраси з ефектом об'єму. Цей набір чудово підійде для любителів рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги дванадцять ажурних метеликів для прикраси інтер'єру. Ці настінні наклейки у формі напівпрозорих метеликів стануть чудовою окрасою для вашого будинку. Вони дозволяють створити гарний та вишуканий декор на стінах у будь-якій кімнаті. Метелики виконані з високоякісного матеріалу, який надає їм легкості та елегантності. Ви можете використовувати їх для прикраси весільних урочистостей, дитячих кімнат або будь-якого іншого приміщення. Наклейки легко наносяться на стіни та легко знімаються без пошкодження поверхні. Пропонуємо до вашої уваги набір наклейок з вдячністю. Набір містить від ста до п'ятисот наклейок райдужного лазерного кольору. Вони ідеально підходять для різних цілей, наприклад, як етикетка для подяки або ж просто як прикраса для різних творчих проєктів. Вони легко приклеюються до різних поверхонь та не залишають слідів після зняття. Даний набір є відмінним вибором для тих, хто полюбляє творчість та креатив.
Пропонуємо до вашої уваги гелеві ручки. Цей набір складається із шести стильних гелевих ручок. Вони ідеально підходять для тих, хто віддає перевагу ніжним та свіжим кольорам. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Кришки ручок щільно прилягають, захищаючи чорнило від висихання та зберігаючи їх довговічність. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб.